У День міста Олександрії планується встановити рекорд України з масового підняття важких предметів. Мета проведення цього заходу не тільки в тому, щоб встановити рекорд України і прославити наше місто, а й у тому, щоб популяризувати спорт серед олександрійців. Ця ідея належить Юрію Кузнєцову, адміністратору сайта «Все о спорте в Олександрії».
Еще этим летом я задался целью что-то сделать для города, именно спортивное, потому что организация, ну, как-то хромает вообще, народ инертный очень. Э, Сначала сделал сайт спортивный allsport точка ком точка ю а, который освещает все спортивные события в Александрии. Потом же родилась идея поставить какой-нибудь рекорд. Э, Изначально планировалось э, побить рекорд харьковский по коллективным отжиманиям. Э, Пытался выйти на спонсоров, потому что это мероприятие не из дешевых. Э, У нас спонсируют обычно политики, как раз началась заварушка в Киеве, в общем, было немножко не до этого. Когда уже дали добро, м, оставалось две недели до того, как в Киеве этот рекорд перебьют. То есть я был участником, э, принимал участие. И там же побеседовал с представителями Национального реестра рекордов Украины на предмет э, каких-то других рекордов. Ну, вот родилась идея двух рекордов. Один, возможно, будет проводиться у нас зимой, один вот тот, который мы сейчас собираемся делать.
Рекорд з масового підняття важких предметів в Україні ще ніхто не встановлював, тому Олександрія та олександрійці можуть бути першими.
Такого рекорда еще не было, поэтому, по большому счету, может выйти три человека, поднять три гирьки, это как бы будет рекорд, но это несерьезно.
Для участі у встановленні рекорду запрошуються всі бажаючі чоловіки, хлопці, дівчата, жінки і діти. Головне, щоб у вас були свої або позичені снаряди, штанги, гирі чи гантелі.
Э, Если это будет там две гантельки по пять килограмм, их может поднять ребенок. Здесь не стоит цель э, поднимать большое, очень тяжелое железо над головой много-много раз. Здесь просто снаряды лежат, приготовились, звучит команда, их подняли, оторвали от земли, подержали, пока регистратор проверит все это, опустили, мы молодцы, мы рекордсмены.
Для реєстрації рекорду в Олександрію приїде представник Національного реєстру рекордів України. Рекорд планують встановити на святкування Дня міста Олександрія. Цього року свято припадає на двадцять п'яте травня. За два тижні до того, як буде встановлено рекорд, планується провести репетицію, щоб учасники змогли відчути і зрозуміти, як усе буде відбуватися. Всі пропозиції та запитання можна написати на електронну пошту Юрія Кузнєцова адмін собачка алспорт крапка ком крапка ю а або зателефонувати за номером нуль п'ятдесят нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять тридцять дев'ять.